Ближче до закінчення навчального року освітяни підвели риску своєї праці і не лише щодо навчання учнів, а й досягнень самих педагогів. Реноме осередку педагогічних зустрічей і не тільки педагогічних закріпилось за Бродівським центром професійного розвитку педагогічних працівників. Цьогоріч у травні тут уже вдруге були проведені зустрічі лідерів освітніх середовищ трьох громад – Бродівської, Заболотцівської і Підкамінської. Оскільки захід відбувся у переддень Всесвітнього дня вишиванки, учасники одягнули вишиті сорочки та отримали багато нової і цікавої інформації про народне декоративне мистецтво українців. Консультанти центру Людмила Заяць та Ірина Дудчак спільно з керівником Оленою Ткачик привітали і відзначили найкращих, найактивніших педагогів Бродівщини, Підкамінщини і Заболотцівщини з їхніми досягненнями. На цю зустріч прибули профі, які навчають і вчаться самі. Зокрема, цьогоріч у травні частина педагогів успішно пройшли підвищення кваліфікації за програмою навчання для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти «Інноваційна діяльність як важлива складова професійного розвитку педагога», що було підтверджено відповідним сертифікатом Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Організатори зазначили, що сертифіковані педагоги не стоять на місці, а постійно працюють над власним професійним розвитком і поширюють свій педагогічний досвід, аналізують інформацію щодо освітніх інновацій і умови їхнього впровадження у закладах освіти тощо. Також було відзначено освітян, які долучилися до підготовки серпневих педагогічних студій, вчителів, які допомогли організувати інтелектуально-психологічні ігри, колеги, які діляться своїми вміннями та індивідуальним стилем творчої педагогічної діяльності під час різних майстер-класів. Крім цього, фахівці Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників відзначили вчителів, які допомагають зберігати історичну пам'ять нашого краю. Гарним дарунком для учасників зустрічі стала українська пісня від колеги.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти будила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Насамкінець керівниця Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників Олена Ткачик подякувала всім освітянам і побажала, щоб такі зустрічі кращих педагогів стали традиційними, а кількість їх учасників постійно збільшувалась.